Батл.
Батл.
Який орган відповідає за дихання?
Легені.
Яка назва найбільшої гори у світі?
Еверест.
Як називається планета, на якій мешкають люди?
Земля.
Перший місяць осені.
Вересень.
Як англійською буде кіт?
Cat.
Коли доба коротша, влітку чи взимку?
Взимку.
Однаково. Якого кольору хамелеон?
Зеленого. Будь-якого.
Звідки походять помідори?
Червоного кольору.
Америка.
За якої температури замерзає морська вода?
Не замерзає.
Мінус два. Яке ім'я хлопчика читається однаково і вперед, і назад?
Боб.
Пилип. Яке дерево є символом Києва?
Каштани.
Яке ім'я мав принц з казки «Снігова королева»?
Кай.
Що таке фрукти?
Це фрукти, їжа.
Будь-які плоди. Як називається страва з крупи?
Каша.
Яка комаха має хобот?
Комар.
Як називається руйнування зубної емалі?
Карієс.